Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо ніжні ароматні пиріжки. Трикутнички з м'ясом, картоплею та цибулькою. Це традиційні татарські пиріжки у формі трикутника з соковитою начинкою. У цьому рецепті домашнє дріжджове тісто, начинка з картоплі, м'яса, цибулі, а всередину ще додамо трішки бульйону, і в нас вийде неймовірна смакота. А ще це дуже ситно, ідеально до чаю чи на обід. Тож починаємо готувати. Спочатку приготуємо тісто. Усі необхідні інгредієнти у мене на столі. Це просіяне борошно, сіль, цукор, водичка, одне яйце, сухі дріжджі або пресовані та вершкове масло. Детальний рецепт з грамуванням є в описі під відео. В миску наливаємо теплу водичку, всипаємо дріжджі, перемішуємо, додаємо яйце, сіль, цукор, розтоплене вершкове масло. Все добре перемішуємо до розчинення дріжджів. Туди ж всипаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Вимішуємо декілька хвилин, тісто виходить м'яке та не липне до рук. Кладемо тісто у миску, змащену олією, накриваємо плівкою або рушничком та залишаємо підходити на 1,5 години. В процесі сходження тіста, приблизно через 45 хвилин після початку, один раз обминаємо тісто та залишаємо далі сходити. Тим часом приготуємо смачну начинку для цих пиріжків. Фарш я люблю готувати сама. В мене свинина, пропускаю її через крупну решітку. Також для начинки нам знадобиться сира картопля, одна цибулина та сіль, перець. Цибулю нарізаю дрібненьким кубиком та додаю у фарш. Також дрібненько нарізаю картоплю, додаю сіль та перець.
І все гарненько перемішую. Ось така начинка у нас виходить. Пройшло 1,5 години. Наше тісто підросло та збільшилось. Обминаємо його та ділимо на 6 рівних частин. Кожен шматочок округлюємо, накриваємо та залишаємо на 10 хвилин відпочити. Через 10 хвилин розкатуємо тонко тісто та кладемо начинку. Начинки виходить достатньо багато. На один пиріжок йде приблизно 100 грамів. Далі підхвачуємо тісто з трьох боків і формуємо трикутнички, як на відео. Обов'язково залишаємо отвір посерединці. Туди під час запікання ми ще залиємо бульйон. Ще раз проходжусь по шовчиках, формуючи косичку. Залишаємо пиріжки на 15 хвилин. Перед випіканням змазуємо збитим яйцем та відправляємо у духовку. Температура 170 градусів на 30-35 хвилин. Тим часом приготуємо бульйон, який будемо заливати у пиріжки. Для цього я беру 80 мл води та 25 г вершкового масла, трішки підсолюю. Бульйон ставлю на вогонь та, помішуючи, доводжу до кипіння. Варю півхвилинки та вимикаю. Через півгодини від початку випікання пиріжків дістаю їх з духовки та заливаю у кожен трикутник декілька чайних ложок бульйону. Завдяки цьому начинка в пиріжках виходить дуже ніжна та соковита. Не пропустіть цей етап. Ставлю трикутники ще раз в духовку на 15 хвилин до рум'яності.
Ось і готові наші ароматні пиріжки з м'ясом та картоплею. Золотисті, з хрусткою скоринкою та соковитою начинкою. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобався рецепт, зберігайте та готуйте. І нехай на кухні завжди буде смачно і тепло.